Проект «Життя наповну» на Радіо Максимум представляє партнер Бурбон Джим Бім. Джим Бім для всіх, для тебе. Просто уяви вечірку, на яку ти нікого не запросив. Або як дивишся футбол один. Ну, гол. Навіть уявляти сумно. Наповнюй життя спільними спогадами. Немає нічого кращого за відчуття єднання та розуміння одним одного. Партнер проекту «Життя наповну» Бурбон Джим Бім. Джим Бім для всіх, для тебе.
Спонсор програми «Велика гра починається» на Радіо Максимум Слотокінг. Зазвичай у барах усе одне й те саме.
Ну і я й тоді їй кажу, ну за що, Тамара? Чому ти так зі мною? А вона мені і заснула.
А коли велика гра починається, то разом з нею і нові розваги та челенджі щотижня. Партнер проєкту Слотокінг.
Реклама.
Як нове, але за менші гроші. Купуй на OLX. Бо хтось замовив куртку, а вона завелика. Комусь подарували планшет, але А хтось купив велосипед і згадав про п'ятий поверх.
не розібрались.
Тож речі нові, а вже продаються на OLX. Знай де.
Мам, а чому сонце таке жовте?
Бо фарба Мітка.
А-а-а.
Фарба Мітка фарбує потужно.
100% наш сік.
Добре для дітей, добре для всіх.
100% натуральний.
Користь має максимальну.
100% врожаю.
З фруктів та овочів рідного краю.
Наш сік.
На Великдень випікай свою пасочку, яка скаже за тебе «люблю», «дякую», «ціную». Львівські дріжджі. Випікай особливу любов.
Аграрій без врожаю, що птиця без крил. Добрива Макош. Дієва інвестиція у майбутній врожай. Макош. Інвестиційне живлення рослин. Замовляй доставку або забирай сам.
Можна мені? Ну, як його?
Нервуєте? Тоді Персен. Краще Персен Форте. Курсом 2 тижні. Персен Форте – збалансований рослинний лікарський засіб, що прибирає тривогу та стрес. Персен Форте – сила у спокої. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Перед застосуванням обов'язково проконсультуйтеся з лікарем та ознайомтеся з інструкцією.
Все про навчання та виховання дітей читай на сайті Освіта 24. Партнер – школа дистанційної освіти «Оптіма».
О, скоро Великдень. Потрібна паска. А для паски бери тульчинку, будь ласка. Зробіть випічку ніжною, пухкенькою та ароматною. Тульчинка до кожної страви на свята.
Реклама. Тримаймося разом. І все буде добре. Радіо Максимум.